Слава Україні!
Героям нашим слава! Слава героям минулого і героям сьогодення, які віддають життя за незалежність нашої країни, майбутнє дітей та дружин.
Допомогти жінкам, котрі втратили коханих на війні, не залишити наодинці з горем. Саме таку мету переслідує фотовиставка, про яку дізнаємось із наступного сюжету.
Фотовиставку, присвячену дружинам загиблих українських героїв, презентували у Києві на території музею Голодомору. Фотопроєкт під назвою «Наодинці» ініціювала та реалізувала платформа пам'яті «Меморіал».
В кожного з нас є хоча б кілька знайомих жінок, які втратили своїх чоловіків. І ми прагнемо, щоб люди пам'ятали про те, що їм важко, пам'ятали, що їх треба підтримати. Хоч проект називається «Наодинці», він про те, що ми не маємо бути наодинці, ми маємо бути разом, і лише так ми зможемо зберегти пам'ять про наших найдорожчих.
Аби зберегти історію кожної людини, чиє життя відібрали російські військові, команда проєкту розпочала роботу ще в березні 2022 року.
Наша найбільша така мета – олюднити цифри статистики, тому що люди – це не цифри статистики, і не можна забувати ні в цій, ні в будь-якій іншій війні, що це не просто цифри, це люди, за кожною людиною стоїть її життя, її мрії, яких більше нема, а також її рідні.
Виставку вже презентували у Дніпрі, Харкові, Одесі, Львові та Києві. Столичні музейники радо підтримали ініціаторів проєкту. Дослідники Національного музею Голодомору геноциду не могли стояти осторонь.
Серед наших працівників є колега, яка втратила свого чоловіка, і мій брат воює, так, і моїх колег чоловіки воюють. І це дуже великий страх гортати стрічку новин і бачити ці портрети загиблих. Але ми розуміємо цю біль, і тому для нас велика цінність, щоб музей став майданчиком для цих історій.
Фотопроєкт «Наодинці» розповідає про долю 5 жінок, які втратили чоловіків на війні. Авторкою світлин стала львів'янка Катерина Москалюк, журналістка та документальна фотографка, ще до початку повномасштабного вторгнення працювала з чутливими темами.
До повномасштабного вторгнення я також працювала з доволі чутливими темами, так, якщо можна так сказати, з хештегом «вразливість». Я писала про будинки підтриманого проживання, про батьків, які виховують діток з інвалідністю, робила матеріали про іпотерапію, про каністерапію. Ось також знімала проекти про одиноких літніх людей.
Тепер Катерина документує наслідки війни. Торік багато фотографувала похорони військовослужбовців. Тоді й вирішила створити проєкт про долі жінок полеглих воїнів.
Концепція проекту була така, що я хочу показати на цих знімках, власне, по-перше, цю якусь таку порожнечу, яка виникла в житті жінки, і, відповідно, з чоловіком вона багато часу проводила вдома, тому я завжди просила, чи можна зустрітися в них удома, поспілкуватися. Потім вони мені розповідали про улюблені місця в місті, в якому вони жили, можливо, де чоловік зробив жінці освідчення, де вони проводили час разом. І ще один третій кадр – це та річ, яка їм нагадує про чоловіка, яку вони бережуть.
Катерина та команда платформи пам'яті «Меморіал» робить усе можливе, щоб жодна історія не була забута. А жінки, які втратили найцінніше, змогли поділитися своїм болем і знайти підтримку, що так важлива, аби продовжити жити.